Залити нігтик суперклеєм – це вже щось стандартне. І хоч тисячу разів поясню, що того робити не можна, але хтось да зальє своє відшарування суперклеєм. Наглядний приклад, тут досить велика довжина, і клієнтка рятувала свій нігтик. Думала, що рятує його, але навпаки, під відшаруванням у нас з'явилась ось така зелена штучка. Це пліснява, яка з'являється в темних та вологих місцях. Хоч тонну суперклею туди залий, але тримати він все одно не буде, адже він відстає від натурального нігтика. І от ми отримуємо темне місце, куди потрапляє волога і де з'являється пліснява. Твердосплавною фрезою з фіолетовою насічкою я обережно зняла покриття та зачистила наше відшарування. І дуже добре те, що пліснява не залишила після себе кольору, і нігтик можна покривати. Виконую комбінований манікюр. Спочатку я обробляю фрезою ліву сторону, потім праву і виконую зріз за допомогою ножиць. І приступаю до покриття. Мені потрібна апельсинова паличка та безворсова серветочка. Достатньо вологою серветочкою протираю пилючку в кишеньках. Напівсухим пензликом наношу саме кислотний праймер, втираючими рухами рабер-базу, і вирівнювання я буду виконувати твердим матеріалом, це гель. Гель я наношу з маленьким відступом від кутикули. Спочатку роблю великим пензликом мокру підлогу, ставлю невеличку капельку біля кутикули і тоненьким пензликом вже розтягую до кінчика нігтика. Вертаємо пальчик та обов'язково випилюємо з внутрішньої частини зайвий матеріал та зайву товщину. Плюс я випилюю натуральний нігтик, щоб він не давав відшарування від матеріалу та не скручувався. Клієнтка зупинилася на червоному світловідбиваючому гель-лаку від Saga. Достатньо пігментований і його можна наносити в один шар. Пензлик з баночки є не дуже зручним, ним не підфарбуєш під кутикулу, тож я використовую самий-самий тоненький пензлик, який в мене тільки є. Гель-лак має середню консистенцію, ним зручно працювати і він не затікає на шкіру. Перекриваємо все глянцевим топом, в мене від Global Fashion. Нагадуємо клієнтці ще раз, що заливати суперклеєм відшарування більше не можна і не потрібно. І ви також не повторюйте її помилок, бо може бути маленька біда. А на цьому наш манікюрчик завершено. Ми отримали довгі та красиві червоні нігтики. З вами була Даринка.